У цьому відео ми з вами поговоримо про, мабуть, короля серед середньобюджетних смартфонів, модель, яка може вас потішити тонким та стильним дизайном і при цьому вражаючи об'ємним акумулятором. Окрім цього, і фотографувати він вміє, і потужності йому для всіх завдань абсолютно вистачає. Просто кажучи, от на папері не смартфон, а мрія. Все це я про новенький Realme п'ятнадцять Pro, а також сьогодні згадаємо і про базовий Realme п'ятнадцять. Але аби все це не виглядало як просто мед для ваших вух, ми, звісно ж, будемо шукати і недоліки цих смартфонів, аби скласти чесну і відверту картину наших вражень. Тож вмощуйтесь зручніше, ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Ігор, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Як завжди, розпочнемо з пакування та комплектації, і тут, насправді, не так багато брендів залишилося на ринку, які тішать нас, справді, хорошим комплектом. Особливо, якщо смартфон коштує в районі п'ятнадцяти тисяч гривень і вище, але Realme одні з небагатьох, тож разом зі смартфоном ви гарантовано отримаєте свої скріпку, кабель і документацію, а також потужний блок живлення та прикольний фірмовий силіконовий чохол, який точно вбереже ваш смартфон при щоденному використанні. Е, і, не знаю, мені сподобалось, е, чохол прикольний, ребристий зсередини. Що ще треба? Я не знаю. Все є. Що стосується дизайну самого смартфону, в першу чергу версії п'ятнадцять Pro, то він, як на мене, майже ідеально балансує між прямими гранями та загнутими краями, і завдяки цьому відчувається він ще тонше, ніж є насправді, хоча й загалом він доволі стрункий. Залежно від версії кольору, значення можуть там відрізнятися, проте в середньому це сім цілих вісім десятих міліметра в товщині, і вага при цьому сто вісімдесят сім грамів, тобто він доволі легкий. В руках лежить так, ніби тільки для цього він і був створений, але поставити його на столі на одну з граней у вас просто так не вийде. В той же час базовий Realme п'ятнадцятої серії без приставки Pro має більш прямі і гострі грані, габаритами два смартфони буквально ідентичні і так само однакові в них і стандарти захисту. Нагадаю, що всі смартфони п'ятнадцятої серії отримали захист від води та пилу за стандартом ай пі шістдесят дев'ять, а це в свою чергу означає, що пристрій може спокійно пережити потужні струмені гарячої води під високим тиском, і це на випадок, якщо ви фанат от дивитеся тіктоки або наші відео прямо в душі. Не найзручніший спосіб, але все ж. І якщо ви раптом холодного осіннього вечора просто перевернете свій гарячий чай на цей смартфон, то Йому теж нічого, власне, не буде. Загалом дизайн та ергономіка мені тут подобаються. Окрема вподобайка за матову задню панель, яка навіть без чохла пил і відбитки не збирає. Це справді зручно, я це дуже люблю. Ну і платформа з камерами тут теж виглядає симпатично. На них Realme дуже акцентує увагу, точніше на їх можливостях, про які ми трошечки далі обов'язково поговоримо, але не можу от не зазначити, що суто візуально мені таке рішення подобається. Ну і в кінці цього блоку коротко пройдемося по гранях. Тут, в принципі, нічого нового чи незвичного. Порт для зарядки, клавіші регулювання гучності, кнопка живлення, слот під дві сімки чи сімку та ес ді-карту, не королівський, а також динаміки. І говорити про звук завжди складно, тому пропоную просто послухати. Це п'ятнадцятий. Класна пісня. Це п'ятнадцятий Pro. Ну, звучать вони майже однаково. Може, цей трошечки об'ємніше по відчуттю. Тепер поговоримо про дисплей, і вони в цих двох моделей одночасно і подібні, і різні. Власне, розпочнемо з подібного. Це в нас AMOLED діагоналлю шість цілих вісім десятих дюйма та частотою оновлення максимум сто сорок чотири герци, що ідеально підійде і для мобільних геймерів. Що стосується відмінного, то Realme п'ятнадцять Pro отримав екран з трошки загнутими краями, і завдяки цьому зображення виглядає так, ніби воно от падає у ваші долоні. Але випадкових натискань при цьому не стається. Рамки мінімальні з усіх боків, і залипати в соцмережах чи дивитися фільми тут справді зручно. Звичайний Realme п'ятнадцятої серії має стандартний на сьогодні плаский екран, і тут, ну, все насправді залежить від ваших вподобань, тому що комусь подобається одне, комусь абсолютно інше, і Realme дає вам право вибору. На практиці це топове рішення на ринку в обох випадках. Працювати з цими екранами приємно, гортати стрічку приємно, і яскравості вистачає за будь-яких умов з запасом. По кольоропередачі теж у мене питань жодних не виникає, а от під екраном тут розташувався сканер відбитка пальця, який теж працює швидко і безпомилково.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
В плані потужності Realme п'ятнадцять Pro теж дасть фору багатьом, навіть більш дорожчим моделям. Тут в нас процесор від Snapdragon, а саме Snapdragon сім Gen чотири, і він видає понад мільйон двісті тисяч в Antutu. А для того, аби ви не думали, що все це тільки підв'язано під синтетику і тести, то в реальному житті це теж справжній звір, якщо ви, не знаю, не плануєте майнити на ньому крипту.
Обережно. Ігри для нього теж не проблема, і мова не тільки про пабг, але й про щось більше, на кшталт Genshin Impact, правда, на мінімальних налаштуваннях. Разом з потужним залізом тут виробник підвіз і вісім або ж дванадцять гігабайтів оперативки ел пі ді ді ар чотири ікс та сховище на сто двадцять вісім гігабайтів або ж двісті п'ятдесят шість формату ю еф ес три крапка один. Взаємодіяти з декількома застосунками одразу тут теж не проблема.
Якщо ви так не вважаєте, то ви просто не праві.
Realme п'ятнадцять, в свою чергу, отримав трошки простіше залізо, а саме Dimensity сім тисяч чотириста, проте цього теж сповна вистачає. Можливо, на найбільш вимогливих проєктах налаштування треба буде ставити не на максимум, проте для щоденного використання це більш ніж достатньо, от з великим запасом. В прямому порівнянні, звісно ж, Pro версія буде трошки попереду, але що стосується загалом роботи, то різниця не глобальна. По системі тут у нас, звісно ж, Android п'ятнадцять та фірмова Realme ю ай шість крапка нуль, і все оптимізовано добре, система буквально літає під вашими пальцями. Є тут, звісно ж, і Gemini на допомогу при виконанні всіх ваших щоденних завдань, тому що без штучного інтелекту сьогодні прям тяжко, а от кількість цих завдань, вона буквально не обмежена, як і час автономної роботи новинок. Realme п'ятнадцять отримав акумулятор на шість з половиною тисяч міліампер годин. Realme п'ятнадцять Pro помістив в своєму тонкому корпусі банку на сім тисяч міліампер годин і підтримку швидкої зарядки вісімдесят ват, що означає зарядку до п'ятдесяти відсотків за двадцять п'ять хвилин і до ста всього за годину. А ще тут світлодіод на блоці камер, аби ви точно знали, що смартфон заряджається. Акумулятор в цих е, смартфонах точно краще, ніж акумулятор в моєму світлі на фоні, яке не витримує. От таке от стається. Тепер поговоримо про камери, і тут компанія підготувала дуже багато цікавого і прикольного, і в цьому плані п'ятнадцять Pro можна порівнювати навіть з флагманами, з тим ж, не знаю, айфонами, і, можливо, в одному з наступних відео ми, власне, візьмемо і зробимо їх пряме порівняння. Отож, тут в нас основний модуль на п'ятдесят мегапікселів, це Sony ай ем ікс вісімсот дев'яносто шість, надширококутна камера теж на п'ятдесят мегапікселів, і фронталка, ви не повірите, теж на п'ятдесят. Всі камери п'ятнадцять Pro підтримують зйомку чотири ка шістдесят кадрів на секунду, звичайний п'ятнадцятий все те саме, тільки тридцять кадрів. І, звісно ж, всі можливі і неможливі фішки та алгоритми штучного інтелекту для обробки фото тут теж під'їхали. Ну і, власне, що ж про них говорити, давайте нарешті на них дивитися. Смартфони отримали різні процесори і, відповідно, трошки різні алгоритми обробки зображень, тому кольоропередача може трошечки відрізнятися. Але, на мій суб'єктивний погляд, переважно всюди трошки краще показує себе саме Realme п'ятнадцять Pro, і це можна помітити через динамічний діапазон. Фото на п'ятнадцять Pro є більш контрастними. Ви ж можете поставити відео на паузу та детальніше роздивитися знімки і оцінити роботу основної та надширококутної камери.
Загалом якість фото тут на дуже високому рівні, і мова не тільки про денну, але й власне про нічну зйомку або ж зйомку при недостатній кількості освітлення. Якщо ви любите фотографувати красиве нічне небо, то тут це робити можна з задоволенням. Загалом алгоритми штучного інтелекту в смартфонах Realme допомагають аналізувати сцену, аби в результаті отримати кращий результат. І це та сама робота ей ай, яка насправді відчутна, але при цьому практично непомітна. Фронталка теж в Realme п'ятнадцять Pro мені особисто подобається більше, і це логічно, адже і процесор там знову ж таки потужніший.
Друзі, тестуємо тепер відеозйомку, і це у нас фронтальні камери смартфонів Realme п'ятнадцять і Realme п'ятнадцять Pro.
Знімають вони в чотири ка, але звичайний п'ятнадцятий тридцять кадрів на секунду, п'ятнадцять Pro шістдесят кадрів на секунду. Отак от працює стабілізація.
Тому пишіть свої думки в коментарях, як вам подобається, що не подобається, а ми подивимось на основні модулі. А тепер тестуємо основні модулі, і це у нас п'ятдесятимегапіксельний Realme п'ятнадцять. Максимум він може знімати в чотири ка тридцять кадрів на секунду. І, власне, пишіть, як вам якість відео, як вам якість звуку, як вам якість стабілізації. І поки ви все це оцінюєте в коментарях, ми поглянемо на Realme п'ятнадцять Pro.
А це у нас основний модуль на п'ятдесят мегапікселів в Realme п'ятнадцять Pro. І знімає він максимум в чотири ка шістдесят кадрів на секунду. Пишіть, як вам саме зображення, як вам якість звуку, стабілізації. Тут може трошечки відрізнятися кольоропередача, тому що різні процесори, різні е, варіанти обробки відео алгоритмами. Який вам подобається більше, теж обов'язково напишіть в коментарях, а ми будемо все підсумовувати. Отакі от вони новинки від Realme, Realme п'ятнадцять Pro, Realme п'ятнадцять. Як вони вам, що сподобалось, чого не вистачило, обов'язково пишіть свої думки і враження в коментарях. Якщо смартфони вам зайшли, то в описі, звісно ж, є всі корисні посилання. І нагадую, що при замовленні цих або будь-яких інших товарів онлайн ви можете скористатися промокодом ІГОР та отримати безкоштовну доставку в абсолютно будь-яку точку нашої прекрасної країни. Також не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і тицнути на дзвіночок, аби не пропустити нових оглядів. А в мене на цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Зустрінемось у наступних відео на каналі Кібернетики.